Три наслідки життя з батьками чоловіка. Проблема не тільки в тому, що ваш чоловік поруч зі своїми батьками стає дитиною, а проблема ще в тому, що від цього страждають ваші діти. Перше. Діти залишаються без дорослого батька. Коли тато у ролі дитини, він не виглядає авторитетом, його не сприймають як тата. Діти більше прив'язуються до, до бабусі і до дідуся, як до дорослих, і потім це дуже складно виправити. Друге. Діти займають не своє місце, тому що коли бабуся і дідусь стають знову ніби батьками, діти стрибають по ролях. То вони, діти, так, бабусі і дідуся у цій системі. Вони на одному рівні з татом, який теж у ролі дитини. І це плутанина в ролях, так, бо ви ось тут, за яку платять саме діти. Третє. Це накладка двох систем. Дві системи не можуть жити в одному просторі без зміщення ролей. Перша система – це система, де ваш чоловік у ролі сина. Це батьківська система. І друга система – це партнерська система, де він має бути чоловіком і батьком. І тут буде неминуче зміщення ролей, якщо не буде ось цього розділення.
Це не про побут, а це про місця в системі, де кожен має право бути дорослим, знаходячись на своєму місці і виконуючи свою роль. Залишайся зі мною, в мене все про сімейну систему та ролі в ній.